Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Сьогодні до вашої уваги ще одна чергова Kona 39 кВт 2021 року. Пробігу 58 тисяч кілометрів, машинка вся в оригінальному окрасі. Приїхала вона до нас з Німеччини, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Даємо повний пакет документів для першої реєстрації. До речі, дуже цікава комплектація, як зазвичай буває, індивідуальна. У нас є люк, у нас є проекція, є LED-оптика, є парктронічки передні, задні, безключовий доступ. До речі, коли автомобільчики приїжджають з Німеччини, ось такі таблички у них йдуть. Звісно ж, це у нас рестайлова Kona, 39-ка має змогу проїхати орієнтовно 300 плюс кілометрів влітку і 250 взимку. Остальне залежить від того, як ви будете експлуатувати, як ви будете включати клімат-контроль та від багатьох інших факторів. Так, по зарядкам. Так, зараз наведеться фокусировка. Type 2 CCS підтримує три фази. Тобто з Type 2 він може приймати до 12 кВт. Тепловий насос є, антифріз в порядку, акумулятор, швидше за все, оригінальний. Якось так. Полетіли, бо вже темніє, ще і пофотографувати вам треба по комплектації. Що ми маємо? Є автоскладування дзеркал, склопідіймачі, всі, преміальна акустика Крел. Ось такий от салончик, люк. До речі, в дорестайлі дуже часто, коли йде проекція, то немає підігріву керма. Ну, він тут є. Є підігрівчики керма, є підігрівчики сидінь. Drive Mode – це у нас режими руху, є адаптивний круїз-контроль, великий екран, є зарядочка смартфона бездротова, клімат-контроль, під кермом рекуперація, плюси, мінуси. Якось так. Салонне дзеркало з автозатемненням. Блін, ну комплектація реально дуже цікава. Йому б ще чорний дах і була б взагалі бомба. Заводське тонування і стан, я вам скажу, стан нового автомобіля. Так, що ми маємо в багажнику? Подовжувач, сервісний набір, тобто аптечка, жилетка, знак аварійної зупинки. По багажнику взагалі, мені кажеться, тут ніхто ніколи не їздив. Просто все новесеньке. Сітка не розпакована, ще новенька, запечатана. Зарядочка, клей, компресор, все є. Полиця.
Автомобільчик у нас весь в оригінальному окрасі, SOH 100%. Вибачайте, не вспію вам його продіагностувати. Якщо потрібно, то вже можу окремо зробити, тому що стараюсь зазвичай по всім автомобілям робити. Але сьогодні клієнт затримав мене, поки на мийку їздили, поки їздили на викатку, то сьо, потім крепкі торги, не зійшлись в ціні. Але і таке буває в нашому досвіду, тому втратив сьогодні весь вечір і не вспів відзняти вам дві машини. Тому, якщо потрібно вам окремо діагностику, то без питань. Підключусь, прочитаю, все відфоткаю, відзніму, відзвітую. І товщиноміром, якщо треба, можна пробігтись, тому що реально вже темніє, не вспію. Загалом стан бомбезний, мені подобається. Що ж, більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com. Посилання автомат внизу, в коментарях та в описі. Будуть питання, дзвоніть, пишіть. Номер телефону знову ж таки внизу. Звати мене Владислав. По конам зараз наразі на майданчику, напевно, найбільше машин у нас це кон, особливо рестайлових, хоча в дерестайлі теж достатньо. Ось, наприклад, Дорістова стоїть, Ніро є. Сьогодні заїхало дуже багато машин. Ніро, Ніро, Ніро. Дивіться, скільки у нас Ніро є. Меган є тек. Вибір величезний. Щосереди публікуємо нові машинки, які закупили в Європі в телеграм-каналі, тому підпишіться, далі буде більше. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.